На спортивній базі Криворізького центру професійної освіти металургії та машинобудування пройшла традиційна районна військово-спортивна гра. В цьому році вона набула нового тематичного забарвлення. До програми були внесені елементи козацьких розваг, а сама гра отримала назву «Січ».
У військово-спортивній естафеті «Готовий до захисту України» взяли участь сім команд металургійного та коксохімічного технікумів, будівельного і медичного коледжів, Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер один, Центру професійної освіти, металургії та машинобудування, а також молодіжного виконкому. Традиційна для молоді Дзержинського району естафета в цьому році зазнала тематичного оновлення.
В зв'язку з тим, що у нас в місті створена громадська організація «Січ», тому ми е, міняємо формат проведення військово-спортивної естафети, додаємо у проведення ем, розваги, ігри козацького війська ем, поряд з участю і ем, можливістю дітей ем, побачити і ем, працювати із сучасною зброєю.
Думаю, що ми будемо впроваджувати козацьку педагогіку для підростаючого покоління, тому що людина, яка не має, не знає свого минулого, вона не має майбутнього.
Під час естафети хлопці з азартом демонстрували в козацьких вправах свою фізичну підготовку, витримку, спритність та кмітливість. Не менше майстерності потребували від учасників змагань і медична та куховарська справи.
Сегодняшний день войдет э, как начало казацкого движения общественного, и мы полностью придерживаемся той линии, которую придерживались наши предки. За волю, правду и свободу мы будем все время стоять не только в трудовые будни, но и если доведется, то и в военные.
Допомагали молоді в організації спортивного свята представники військової частини А тридцять два вісімдесят три та районної організації Українського союзу ветеранів Афганістану і воїнів-інтернаціоналістів. Ціла низка перегонів, естафета з мішком на плечах, збирання та розбирання вогнепальної зброї та інші види військово-спортивних вправ додали бадьорості та азарту учасникам змагань і врешті-решт виявили переможців. Перше місце у естафеті здобула команда Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Друге місце у команди Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер один. На третьому – металургійний технікум.